Збираю я під музику. Дивіться, які класні ягодки попадають. В кого чавиться ягода і багато листя, то старайтеся всього корча зараз не забирати, а тако з декількох сторін його шкряп, шкряп. Ось дивіться, яка класна ягода. Вообще офігенно. О, супер. Що, друзяки, пробуємо. Друзяки, у нас перший комбайн. Тут назбирали перший. Я думаю, десь комбайнів сім-вісім повних. І буде в нас повне відерце. Бачите, я ще на цьому місці тільки набрав комбайн. Так що місцями навіть непогана ягодка. Ну, її треба попошукати. Продовжуємо далі. Дивіться, друзяки, які, які місця буває попадає, з якою ягодою. Ну це просто камера так не передасть. Дивіться, просто висять кущі. От якщо підняти, дивіться, яка красота. Ну ця галявинка невелика, така десь метрів десять. Так, друзяки, у нас рівно десять годин. І буквально на цьому п'ятачку, бачите, від машини навіть не відійшов. Вже назбирав відро. Таке в цьому році у мене перше. О, дивіться, повне відро. Відро десь влазить п'ять, п'ять з половиною кілограм. п'ять можете точно рахувати. Бо я вчора назбирав вісім відер, то було сорок шість кілограм. Так що п'ять п'ятсот, п'ять сімсот, ну я рахую п'ять, щоб точно бути впевненим в приблизних підрахунках. Все, друзяки, зараз ще одне назбираємо і до машини висипаємо. Я збираю по два відра і тоді несу, висипаю в машину. От. Так що якось так. Фу, друзі, десять тридцять сім. Це відро трошки довше брав. Бо так як я і казав, ці ягоди, які отам ми брали, попадають дуже рідко такі галявинки. У мене вже тут два ящики було. Це ми вчора ввечері їздили, шукали ягоду і по два відра набрали. Тут десь двадцять два кілограми. Так що ввечері, коли будемо здавати, відмінусуємо двадцять два кіла. От і все, висипаємо два відерця і вже біля машини не вийде вийти.
Брати. Плюс <coughs> комарі, спина, давлення, жара. У нас двадцять чотири двадцять сім. А, друзі, лайфхак. Ну, у мене тут чисто, я беру. Але якщо хтось не знає, по якій причині в нього грязна ягода береться, то так ящиком потрусили все листя, вон, бачите, доверху злітає. Або якщо ви берете в лісі, де багато глиці, хвої, або березняк, ну це більш актуально для брусниці, то собі ящиком покрутили, потрясли і все. Все, ящичок є. Я думаю, кілограмів одинадцять точно. Йдемо далі збирати. От рахуйте, за годину і десять хвилин ми збирали одинадцять кілограм. По двадцять одному євро. Ой, по два десять це виходить десь двадцять три євро за годину. Ну, десь двадцять євро хай буде за годину. Нормас. Але так буває не завжди, бо зараз будемо вже гіршу ягоду збирати. Так що вже побачимо, друзі, в кінці дня. Все, пішов збирати. Ще, друзі, забув один лайфхак. Дивіться, бачите, пляшку не можу вжати. Набираєте з вечора повну бутилочку води, ну трошки лишаєте, бо зараз скажу для чого. Кидайте в морозиловку, і вона замерзає, і вам цілий день холодна вода. А не повну доливаєте, бо лід просто розірве бутилку. Дивіться, все. Потон, льдишка. Так що, якось так. Так, друзі, у нас вже чотири відерця. Я вже коротеньке відео вам записав, зараз закину, бо це не знаю, коли закину сьогодні, завтра, бо це треба обробляти, обрізати. Написав мені власник компанії ягідної, де ми здаємо ягодку, що ягода по два євро сорок центів сьогодні. На тридцять центів ціна піднялася. Так що, клас. Бонус плюс. <laughs> Будемо працювати далі. В планах набрати десь вісім відер, відерець за сьогодні. чотири вже набрав, ще хоча б чотири. Буде більше чи менше, не знаю, побачимо в кінці. Все, друзяки, пішов далі збирати. Фу, і того тринадцята нуль п'ять. Ми набрали ще два відерця, вже у нас шість. О, так що ще один заход точно зробимо. І можливо буде у нас вісім відерець, а це плюс-мінус сорок п'ять кілограмів. Я вчора назбирав вісім відер, було сорок шість кілограм.
Що, друзяки, будемо ще один заходик робити. Зараз поп'ємо водички, перекуримо. А там подивимося, якщо буде залишатися час, то можливо ще зайду в ліс. Бо в нас прийомка з шістнадцятої години по вісімнадцяту. В місті П'ятосарі, хто не знає. От. Так що, друзяки, так якось продовжуємо. Так, друзі, чотирнадцята двадцять одна. У нас уже вісім відерець. От. І я так планую, ще одненьке, напевно, наберу. От. І буду їхати вже додому. І тоді вже здам, скажу вам, скільки кілограм. Ну, двадцять два кілограми ми з вами віднім-, віднімемо потім. Бо я ж вам казав. Фух. Тепленько. Так що все, друзяки, вже здам ягодку, наберу ще одне відро. І буде в нас дев'ять відер. Здам ягодку, скажу, скільки в нас вийшло кілограм. З вчорашніми двома, потім віднімемо і приблизно прикинемо, скільки можна за день. Ну, це я почав в дев'ять двадцять дев'ять, напевно, збирати. Точно не пам'ятаю, там на відео є. І зараз чотирнадцята двадцять. Я думаю, до третьої години я дозбираю. І вийде в нас там п'ять з половиною-шість робочих годин. От. Так що якось так. Побачимось після прийомки. Коротше, друзі, здав ягоду. Разом вийшло сімдесят п'ять кілограмів, але віднімемо десь двадцять три кілограми. двадцять два, двадцять три, ну хай буде п'ятдесят два кілограми. То в районі десь буде сто тридцять євро. Сьогодні ми з вами назбирали. Мінус бензин, двадцятка десь плюс-мінус, і того сто десять чистими. От, але не слід вважати, що ви заробите за місяць три тисячі, бо прийдеться платити за житло, харчі, хто курить ще папіроси, бензин. Ну, соточку можна в день чистими заробляти. Бо бували такі дні, коли я набирав і сімдесят, і дев'яносто кілограмів, і сто п'ять. От. Ну таке буває дуже рідко, і ви не зможете кожен день ходити в зв'язку з купою причин. Може бути, за станом здоров'я втомилися, або там гроза якась, або просто не збирали, бо не знайшли ягоду. От. Але старайтеся, і у вас все вийде. Так що все, друзяки, на зв'язку. Пока.